Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі восьмого лютого сьогодні мій корисний сніданок. І на сніданок у мене ялівець, як завжди, так, одинадцять ягідок я розжувала наче серце. Так, почала вживати по п'ять і кожного дня додаю по одній, так, дойду до п'ятнадцяти і потім на зменшування і знову до п'яти. Так, ось таке використання ялівцю для підтримання організму. Так. Топлене масло вип'ю. І сьогодні рибний день. Так, четвер. Рибні страви. І я відварила рис, а потім думаю, щось таке не те ще з тим рисом. Подивилась, ніколи не дивлюсь калорії, а то подивилась. триста три калорії в сто грамів продукту рису. А у рибі, це, до речі, риба, я вже подивилась, то я не знала, що це за риба. Це норвізьке, норвізьке лосось. Сьомга. Так, сьомга, але ж лосось. І такий шматок великий. І я вирішила рис не вживати. З'їсти великий шматок риби, але ж рис не вживати. Бо потім риба охолоне і вона ж не така стане. Так? Потрібно свіжий вживати. То я вирішила рис не їсти, а з'їсти ось такий салат. Це не буряк, ні, це морква. Так, ви знаєте, все такого кольору дуже корисно. Морква фіолетова, сира потерта на дрібну тертушку, чорнослив. Чорнослив не виймається чорнослив. Як його виймити? Вийняти? Ой, горішки перемолола кешю. Так. Так. Не вийде перемішати. Зараз за кадром перемішаю. Лимон додам. Лимонний сік, так. Сіль.
Досить. І олійки нерафінованої соняшникової. Так, все це перемішаю. Поки все розмішую, е, випила масло, бо воно хотіло знов стати твердим. Так, заварюємо чай. Ось, дивіться, що це. Дивіться на картинці. Так? Вереск. От тут на картинці і тут у мене вереск. Ми його зараз заваримо. Опс. Ой, треба було розрізати. Вереска багато можна додавати. Так. Накриваємо. І поки ми будемо вживати ось це, чай настоїться. Так. Не дивуйтесь, небагато тут. Ну нічого не багато. Одна морквинка і п'ять чорносливок. Все, смачного. Дуже чудовий день рибний. Так. Але ж страва вийшла ресторанна. Так. І дуже-дуже смачно. І зараз трошки порозмовляємо. Рис. Е, я не їла, у ньому триста кілокалорій. У норвежській сьомги всього сто п'ятдесят сім кілокалорій. Так що вибір є. Але ж в рисі вуглеводів на сто грамів продукту шістдесят відсотків. А у рибі немає вуглеводів. А в моркві десь сім відсотків вуглеводів на сто грам продукту. Так що треба вибирати. Так. Ну, тому, хто хоче скинути зайву вагу. Так. А саме мені, то я і вибираю. І що я хочу ще додати? В рибі шістдесят шість відсотків вітаміну Д, а це добови, від добової норми. І сто відсотків вітаміну бе дванадцять. Супер! Так що вживаємо рибу, частіше робимо рибні дні. Так. А зараз я ще хочу щось сказати про чай. Чай потрібно підігріти, але ж я хочу просто показати вам, який він вийшов.
Я ще... Ай, ще розливаю, так. Я відео перериваю, бо мобільне в воді. Так, у чаї навіть вересковому. Так, про вереск розповідаємо. Дуже-дуже корисний. Від всіх простудних захворювань. Від кашлю, від харкавища. Навіть лікує астму бронхіальну і навіть е, туберкулез. Так. Всі проблеми в роті лікує. Дьосна, е, стоматити, горло, ангіни. Так. І дуже добре, що можна вживати як чай. Так. Але ж, ніякого але. Ще хочу розповісти про мед. Мед – це вообще супер, супер. Аромат нічим не можна зрівняти. Ну, трошки схоже на гречаний мед, так? Але ж така різниця у цьому меді, його можна дуже-дуже розпізнати, бо у нього є така властивість, ось зараз як желе, так? А як розмішати, він ну, ну, не, не виходить у мене розмішувати. Ну, як желе, все ж стає м'якше і м'якше. Ну, одною рукою невдобно розмішувати. Він стає м'якше, а потім знову стає як... Уже трошки я помішала і вже видно, що так. А потім знов як желе стає. Так що ви не сплутаєте його. І зараз за смаком скажу, який він. Так, до речі, один раз куштувала, один раз. Дали мені покуштувати і сказали, де він продається. М-м-м. Ви ні з чим не сплутаєте цей мед. Дуже смачне. Мед потрібно використовувати для профілактики. А якщо лікувальне, це така порада, такий секрет, хоч це не секрет. Вересковий мед лікує таке не дуже гарне захворювання. Ну, захворювання всі не гарне.
Але ж можна вилікувати камінці у сечовому міхурі. Ось. У кого така проблема, швидко, швидко чекайте, да? Наступного року, а мабуть, іще де продається. До речі, я купила дві банки, потім ще таке побачила, купила, теж написано вереск. Але ж останні. Так, а цей декілька банок я купила, на кришці було налито меду, тому його ніхто не купив. Так що мені дуже повезло, що, що хтось порозливав мед на нього. Так. Дуже скромно я розповіла про вереск. Про вереск можна розповідати і розповідати, а я, як завжди, кажу, перечитайте і проконсультуйтеся у фахівців. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па.